Такий чудовий ліхтарик хочу вам показати. Це NexTool Wukong. Подивіться, скільки тут різних режимів. Тобто ось цей плафончик пластиковий, він важить 10 грамів, можна використовувати як підставку. Тобто ліхтарик, він отут розкладається таким чином на 51,5 см. От максимальна довжина його. Також відкриваються ось ці половинки ліхтарика, пелюстки, назвемо так це все діло. Ось така от краса. Все верхній ось цей лампа-ліхтарик, так, для кемпінгу вмикається верхньою кнопочкою. Сподіваюся, що вам видно, вона прорезинена. Нижньою кнопочкою вмикається ось цей ліхтарик. Відповідно, одночасно вони працювати не можуть. Тобто, або ось цей працює, або ось цей нижній. Тут в нас світло таке жовтеньке, приємне для ока, приємний такий м'який білий колір. Дуже класно. Все я вам сказав, що крутиться як хочете в одну сторону, в іншу на 270 градусів. Просто налаштовуйте як хочете. Мені цей ліхтарик нагадує якусь шваброчку. Знаєте, от якщо ось так зробити, витягнути ось так максимально, то нагадує якусь швабру чи металошукач якийсь. Така от цікава штука. І туристична, і домашня, і книжки читати, будь ласка, і журнальчики вночі гортати, і за ноутбуком працювати, якщо ви десь вдома, чи на природі, чи вимкнули світло. Дуже цікавий ліхтар. 4 режими роботи самої лампи. Раз, два, три. Вимкнув, два рази натиснув і блимаючий. І 4 режими роботи ось цього чудового ліхтарика. Перший режим вмикаю один раз, другий ще раз. Третій режим – це 1000 люменів. Зараз от білий день, бачите, як світить. І четвертий режим також потрібно два рази натиснути, це вмикається стробоскоп. Деякі технічні характеристики вам от покажу. Коштує 2190 гривень, за моїм промокодом буде знижка 10%. Переходьте, будь ласка, дивіться повне відео. Зарядка тут в дуже цікавому місці. Ось тут вона, Type-C. В комплекті ось такий кабель для зарядки. Все це прийшло ось у такому пакуванні. Виглядає дуже стильно, прикольно. Ось всі її технічні характеристики. Якщо хочете, можете натиснути на паузу і подивитись. Обов'язково переходьте, дивіться повне відео, там я повністю розповідаю про цей ліхтарик. І не забувайте підписатись на мої соціальні мережі. Всім дякую.